Ну, не знаю, друзі, не знаю, якщо чесно, таке відчуття, як.
From the crib to the ride and the clothes. So you better let 'em know that.
Та ну таке щось, ну, може, якось його можна тут щось накляцати, бо я не знаю. Ну, звучить прям максимально не, не так, як хотілося б. Це капець якийсь. <laughs> У мене є колонка J B L, старенька. Так вона лупить, ну, прям значно краще, ніж це. Ну, я реально, я прям аж. Я аж прям. Ні. Взагалі вона не грає. <laughs> Оце прям. Прям капець. Я реально думав, що я купив якусь прикольну штуку, і вона буде грати, ця колонка, цей магнітофон, а воно геть не грає. Таке. Не знаю, не знаю, що робити, але шляпа повна, <laughs> як на мене. Треба спробувати ще порівняти з, з J B L, але. Але. Ні, ні. Не то пальто.